Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ви знаєте, я от часто дуже вдячний моїм дописувачам, які пишуть такі просто цікаві тексти і роблять, як то кажуть, мій день. Сьогоднішній мій день зробив Станіслав Іващенко ось таким от текстом. У П Ц починається пономарями, послушниками, семінарії закінчують, а П Ц У приходять з вулиці два місяці і стають, якщо можна назвати, священниками. Ну, це в оригіналі він таке написав. Тобто в такому світі цього пана Станіслава У П Ц М П прямо така вся правильна церква, там от правильно всі вчаться, там все в них як треба, а П Ц У, бачите, прийшов з вулиці і став за два <laughs> місяці священником. Я так розумію, що людина дуже далека взагалі від релігії, це точно написав не священник, не монах, не семінаріст, а людина, котра, ну, мирянин, котрий просто так дивиться собі збоку, і його кормлять якимись такими, ну, байками, там, знаєте, що от ми найкращі, ми там справжні. В будь-якій конфесії, церкві є така внутрішня реальність, що от ми тільки класні, ми круті, от ми греко-католики, або ми там ПЦУшники, або ми там МПшники, да? Ви зрозуміли. От в його реальності там, ну, можна за два місяці стати священником з вулиці, уявіть собі. Прекрасний світ, якась Аліса в країні, там, я не знаю чого. <laughs> Прямо якась. В реальності, звичайно, такого бути не може. І я скажу, що це, ну, от ми тільки що почули одну крайність, а інша крайність – це прибічники П Ц У, які кажуть, що ми не московський патріархат, ми такі там продвинуті, ми такі там розвинені, ми там, ну, коротше, євроцерква, да, прямо апгрейжена така. Насправді, обламають їх інших, вони приблизно однакові, друзі мої. І рівень освіти у них там приблизно от, то на то, як то кажуть. А, ну, а стільки випад був, облишим П Ц У взагалі, а стільки випад був з боку У П Ц М П, а я був і в У П Ц М П, і був я в П Ц У, в У П Ц найдовше я був, тому давайте ми поговоримо про рівень освіти Української православної церкви Московського патріархату. Да? <clears throat> Це буде цікаво послухати і цьому пану Станіславу Іващенку, і взагалі, я думаю, багато кому. А пам'ятаю, я вам розкажу таку бувальщину. Колись до нас в монастир приїхав семінаріст, котрий закінчив вже семінарію, але в нього була така проблема, він нічого не знав, він не вмів читати на церковнослов'янській мові. Йому було соромно, він казав, ну я ж поїду на парафію, рукопокладуть, відправлять на парафію, і баби з мене будуть сміятися. От якось, ну, баби мене будуть вчити, воно якось не те. Тому дозвольте ці святі там пожити у вас і трошки повчитися. Ну окей, давай, не питання. І от ми пішли там в церкву і кажемо, давай, ну назвемо його там Юра, да, давай Юра там читає, значить, текст на церковнослов'янський. І коли він почав читати цей текст на церковнослов'янський, ми були просто шоковані, ми схватились за голови, він читав там Б, М, Е, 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 Е. Він не вмів просто читати по церковнослов'янськи. Ігумен, так, щоб він не чув, казав, хлопці, отці, <laughs> каже, він читає ж гірше, ніж наш Саша Конюх. А я вам зараз розповім про, прийдеться розповісти про монастирі. Якщо приходить людина в монастир, то а, цю людину питають, ти хочеш бути там монахом і священником? Якщо так, то тоді людина стає послушником, і людина ця вже менше робить фізичної праці, в основному цю людину, ну, привлікають до церковних служб, там він стає пономарем. І десь приблизно за два-три роки послушання людина вже розуміється на православній службі. Не за два місяці, як вважає пан Станіслав, а за три роки. Це перевірено, як то кажуть, на практиці. Я теж проходив в монастирі послушання три роки. От, не менше. А якщо людина, ну, бувають різні життєві ситуації, там, наприклад, жінка вигнала там п'яницю і взагалі родичі повиганяли, кажуть, іди куди хочеш, дістав ти нас там, пропиваєш все з хати, да, і куди людині подітися. І от людина приходить в монастир і каже, дозвольте мені тут пожити. Окей, йому дають дах над головою, дають якусь там їжу, там суп да каша, да. Але він же ж повинен це відробляти, тому людина щось там виконує, якусь фізичну роботу, таких називають трудниками, від російського слова «трудиться». Ну це ж московський патріархат. І от у нас був такий е, чоловік сорок плюс, е, любитель, да, його вигнали, і він у нас був конюхом, працював там е, інколи, ну не весь час же він працював, інколи бувало, що він приходив до церкви, і монахи, щоб розважитись, давали йому текст на церковнослов'янській мові, він там бекав-мекав, і це було ну, дуже смішно і весело. Ми були молоді хлопці, нам там трошки було за двадцять, отак знущались з цього конюха. Але все ж таки той конюх, він ну, з часом там більш-менш навіть почав читати добре. Але уявіть собі, всі згодились, що цей конюх, п'яничка, він краще читав, ніж випускник семінарії. Випускник семінарії ніц не знав нічого. І коли ми потім почали розпитувати, Юра, а як же так? Ти ж закінчив семінарію, ти ніц не знаєш, що, що таке? І він каже, ну, <clears throat> я з бідної сільської сім'ї, мої батьки бідні, в них нема грошей, щоб заплатити. А там як взагалі процес обучення проходить? Ви за певний там семестр повинні завести певну <clears throat> суму грошей, і все, вам там поставили галочки, все нормально. От каже, в мене не було грошей, тобто ні тут не було, ні в кишені нічого не було.
Тому я відробляв, мусив був робити там, колотив раствор, був підсобником, щось там по, по будівельних роботах робив. Він каже, я, я навчився класно раствор колотити, і взагалі я от можу там будівельником тепер працювати після цих років в семінарі. І от е, він відробляв фактично. І коли закінчився строк його е, обучення, так би мовити, да, йому видали цю ж там, що він вивчився, але він ніц не знав. Просто нічого не знав. <clears throat> Потім він там їздив по монастирям і поїхав на парафію, от уявіть собі, да, рівень. І я сам е, згадую такий випадок, колись знайомий архімандрит мені каже, ми були в Києві, і каже, слухай, а давай заїдемо тут до викладача академії, от він закінчив семінарію, заочно вчився в академії. І каже, мені треба завести йому там конверт. От, скучно їхати, там, давай за компанію. Ми з ним поїхали до викладача академії, зайшли, попили там кофійку, і той передав йому конверт і каже, тут, ну, сума, про яку ми з вами домовлялися. Ну, добре все, я там все вам проставлю. Отак. Добро пожаловать в реальний мир, містер Нео. Да, от, оце таке насправді. От. Якби пан Станіслав Іващенко, да, він хоч трохи б стикався з православною <laughs> церквою, він би б такої маячні не написав, він би це знав. Я прекрасно знаю, який рівень там у них обучаємості, тому я в спорах з оцими, знаєте, Московський патріархат, він дуже любить часто представники його про церковно-слав'янську мову там розповідають, що це ж сакральна мова, це ж там така ж там свята мова. І я кажу, так ви за церковно-слав'янську мову, окей. І я задаю їм різні питання. От як ця фраза, перекладіть мені, що це означає на церкву, як це слово, як це слово. І от сто відсотків попів, <clears throat> борзих таких парафіян їхніх московських, вони обламувались, вони не знали. Вони не знали таких от моментів. І навіть дійшло до того, що з сусідньої парафії піп, колись їхали ми в автобусі разом з ним і з його матушкою, і матушка каже, мовчи, не балакай з ним. Після того, як я його колегу опозорив в автобусі, ми з ним там почали щось там, він доказувати, що я розкольник там і так далі, а я е, і служу там не на правильній мові. Я кажу, так ти на правильній мові служиш, а що таке уєдиненний діві озоба? М? Що таке? М? Це ж з, з псалтирі, з псалмів. І він не знав. І ще там позадавав йому різні питання. І селяни ж, ну, побачили це все, вони сміялися. І ця матушка почула, і цьому батюшки каже, не балакай з ним взагалі, не треба з ним там, з цим розкольником проклятим там спілкуватися. Отака от правда. А в Московському патріархаті, на сам кінець, пропустив я в цьому відео, там вони ж служать по церковнослов'янській мові. Якщо ти її не знаєш, цю церковнослов'янську мову, то ти і не можеш, власне, там взагалі служити, тому що там повністю відбувається <clears throat> Служба на церковнослов'янській мові. Що стосується там до пономарів і так далі, то як навчають мирян, миряни приходять в церкву, пономарять, і от теж, ну, декілька років там хлопець пономарить, він вже досить таки добре розбирається в службі, тоді його відправляють в семінарію. Я не знаю, чому там в тій семінарії навчають, корочку дають, це точно за певну плату, але вчать уже при церквах, саме при, понома... при пономарнях. Так відбувається в У П Ц М П, так відбувається в П Ц У, так відбувається у нас в Київському патріархаті і кругом. І розповідати, що у нас там в москалів оце по одному, а там в П Ц У чомусь там по-другому, ні. Ми всі споріднені церкви, ми всі вийшли, як то кажуть, з одного джерела, да, і, і тому якихось величезних там відмінностей між нами немає. Так що от таке от відео. Дякую пану Станіславу Іващенко, що от за коментар надихнули мене. Миру нам всім, добра, Божих благословінь і, надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.